24 квітня Державна митна служба запускає роботу веб-сервісу, що дозволятиме гарантам, які мають право гарантувати переміщення товарів під процедуру спільного транзиту, подавати гарантії в електронному вигляді. Взаємодія між Держмитслужбою, гарантами та суб'єктами процедури при реєстрації гарантії в NCTS та отримання даних для роботи з нею відбуватиметься в електронній формі. За допомогою веб-сервісу гарант може подати гарантію в електронному вигляді із застосуванням КЕП безпосередньо до Держмитслужби, що значно пришвидшує процес реєстрації нових гарантій. В свою чергу, суб'єкт процедури може бачити в особистому кабінеті інформацію щодо своїх гарантій, їх використання із зазначенням відповідних МРМ транзитних декларацій, дати резервування та вивільнення відповідних сум, а також перевірити залишок по гарантії. Звертаємо увагу, що гарантування товарів, які переміщуються під процедуру спільного транзиту, є обов'язковим. Пропонуємо переглянути методичні відеоматеріали щодо використання веб-сервісу електронної реєстрації гарантій. Для перевірки інформації щодо гарантій для цілей транзиту суб'єкту процедури необхідно здійснити вхід до особистого кабінету через єдиний державний інформаційний веб-портал «Єдине вікно для міжнародної торгівлі» у розділі «Бізнесу», в підрозділі NCTS відкрити вкладку «Перейти до списку гарантій». Таким чином, відкривається особиста сторінка суб'єкта процедури, де можна переглянути інформацію щодо зареєстрованих гарантій. Інтерфейс сторінки дозволяє здійснювати пошук інформації за такими критеріями: дата реєстрації гарантії, номер гарантії. При цьому можливо зазначати повний номер гарантії або його частину, тип гарантії та статус гарантії для перевірки поточного стану гарантії. Також суб'єкт процедури може здійснювати пошук інформації по гарантії за номером декларації, за обліковим номером гаранта або за назвою гаранта. За допомогою пошуку суб'єкт процедури може переглядати інформацію щодо гарантій, використовуючи інструменти фільтрування та сортування даних. За вибраним номером гарантії суб'єкт процедури може бачити загальну суму та поточний баланс, статус гарантії. За потреби суб'єкт процедури може подивитись код доступу. Також є можливість переглядати історію переміщень товарів під процедуру спільного транзиту за обраною гарантією. Тобто є можливість побачити перелік номерів декларацій, їх дати, зарезервовану суму по кожній декларації, а також дати прибуття товарів та вивільнення гарантії, або дату скасування декларації.
Рекомендуємо суб'єктам процедури самостійно дослідити можливості запропонованого сервісу.